Привіт, друзі! Ніссан Pathfinder R п'ятдесят два. Альфа сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять п'ять, тобто бідна суміш повітряно-паливна. От, на слух підсоса воздуху ніде не було. Бідна суміш і на газу, і на повітрі. От, і,
На газу і на бензині.
і на газу, і на бензині, так. І тут ось видно, що чи колектор з розборки, чи весь двигун з розборки. Тобто, мені здається, що тут щось з колектором не те. Можливо, що інший рік, інший діаметр, інша конфігурація. Тому що ми знімали, міняли свічки, всі прокладочки. Все там добре, газ врізаний теж красиво. Трубка вентиляції картерних газів ціла. Клапан теж тримає, ось герметичний.
Клади.
Тому я думаю, що підсосу тут не буде, а суміш бідна. Була вже в мене колись історія така на рогі, на рогі спорт. З різних модифікацій ставлять то блок управління, то гофру цю резинову, то корпус фільтра повітряного. І потім виникають проблеми з, з корекцією суміші, тобто різного діаметра оці штукенці, різний пропускни, пропускна здатність у них. Ну, дивишся, нібито все ціле, все гарно, а суміш не та. Здається, мені і тут ще така сама історія. Тому що, тому що, ну, достану цю трубочку, побачимо, вже тиск туди. Ну, а цю, що дим валить в колектор.
А.
От, со страшною силою, там уже тиск добрий створився. І ніде, ніде не видно, щоб... А ну двигун, наверно, вже набрався димом. А ну щуп попробуй підняти щуп. Буде із щупа дим іти. Не видно. А чо не видно?
Так і аби він отсюда йшов, то він би і щуку йшов, так він.
Ну, на впуску нема підсоса. Тому, можливо, ми одну річ зробимо секретну, щоб вирівняти суміші. Поїде людина, покатається, чи пройдуть в неї, у нього проблеми. Проблеми в нього помилка по дроселю вискакує. Не по самому дроселю, а те, що оберти двигуна вищі за очікувані, хоча дросель помитий і адаптований. Тобто або проблема в самому дроселі, або колектор не той. Щось тут є.